Шановні глядачі, ми сьогодні з вами поговоримо про ось такий шкребок, який хтось використовує для підлоги, а хтось використовує для вікон. В принципі, і той, і той варіант є правильними. Чим він відрізняється від інших шкребків, чому він зручний і чому він незручний. Перш за все, ну, кришка, ви бачите, тут є кришка, ми її знімаємо, і коли вона на місці, ми не поранимо собі руки об лезо. Далі, ширина цього леза складає десять сантиметрів. Воно має гостру сторону, і якщо відкрутити ці два шурупчики і переставити, там буде тупа сторона. Тупа сторона дуже добре використовується для видалення, наприклад, засохлої жувальної гумки або деяких присохлих е, якихось забруднень на твердих поверхнях. Гостра частина у нас добре використовується при видаленні наліпок або якихось там пробкових, наприклад, шматочків, які наклеюються на скло. Чому це добре? Тому що вона має нахил і тому, відповідно, при русі у нас наліпка зрізається по діагоналі. Це зручно і це не шкрябає скло. Але, дивлячись на те, що тут всі ці частини металеві, вони, в принципі, теоретично шкло подряпати можуть, тому краще використовувати професійні шкребки для скла. В таких шкребках можуть бути різнобарвні варіанти ручок. Наприклад, ця рукоятка призначена для того, щоб надіти її на телескопічну швабру. Відповідно, тут є у нас отвір, і штанга телескопічна дозволяє дотягуватись до якоїсь висоти на вікнах. Також є рукоятки, які просто можна тримати в руці, для того, щоб шкрябати якісь поверхні не на висоті, а біля вас. І так само є довгі рукоятки для того, щоб працювати не нахиляючись саме на підлозі. Тож цей скребок можна назвати мультифункціональним, хоча, чесно кажучи, для вікон я би використовував його рідше. Краще все-таки професійні. Що стосується поверхонь, які, наприклад, тверді, такі як підлога або якісь стіни з плитки, там це добре дуже працює і дуже зручно, тому що рукоятка ергономічна, леза гостра і має, пам'ятайте, дві сторони.